Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект компонентно-акустичної системи від компанії J B L, серія Stage три, модель шістсот сім C F. Динаміки розміром шістнадцять з половиною сантиметрів. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію їх. Ось так все запаковано у нас компактно. Тут у нас низькочастотні динаміки, два запаковані. Вони йдуть без захисних решіток. Ось такий мають вигляд. Номінальна потужність даного комплекту динаміків п'ятдесят ват, пікова двісті п'ятдесят ват. Монтажна глибина даних динаміків сорок вісім з половиною міліметрів. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. В комплекті також є е, два кросовери, через яких і підключається е, весь комплект. Тобто це фільтри частот, можна їх так назвати, вони е, виводять високі частоти на твіттери, високочастотні динаміки, низькі частоти на низькочастотні динаміки. Також в комплекті два твіттера є, інструкція, додаткові чаші для монтажу і монтажний комплект. Низькочастотні динаміки мають штамповану, штампований кошик, дифузор з поліпропілену і гумовий підвіс. Чутливість у даних динаміків заявлена дев'яносто два децибели, опір три ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.